Вони живуть під постійними обстрілами, без води, газу і подекуди світла. Утім, виїжджати навідріз відмовляються. У кожного з тих, хто досі не евакуюється з гарячих точок, своя правда. Хтось каже, нема грошей, комусь нема як полишити рідних. А хтось просто боїться, мовляв, кому ми там потрібні. Та хай які вперті ці люди, їх усе ж намагаються відвоювати в смерті рятувальні екіпажі поліції та волонтери. Саме їхня робота потрапила у фокус американської газети «Вашингтон Пост». Алекс Гортон спільно з Анастасією Галушкою підготували репортаж із Часового Яру. Це прифронтове місто на Донеччині всього за 12 кілометрів на захід від нескореного Бахмута. Свист снарядів і гуркіт артилерії тут чути цілодобово. Водночас із десяток людей, які стоять посеред вулиці, це не лякає. Вони готові скаржитися на життя, але покидати дім ні за що. У тих, хто пропонує цим людям врятувати своє життя, на такі аргументи часом уже просто не вистачає злості. А шукати підхід треба. Журналісти розповідають, як це роблять, зокрема, двоє волонтерів. 27-річний британець родом із Росії Ігнат Івлєв Йорк та його 28-річний український колега Ярослав Сусік. Із торічнього травня їхня команда витягнула з пекла вже 4 тисячі людей. Їм допомагають влаштуватися в іншому місті України або за кордоном. Але щоб когось вивезти, спершу потрібно вмовити.
Нравится? Вот в таком сидеть?
Я с нуля это построил.
Їхати ми куди? А куди будуть ви?
Кировоградская область, если некуда жить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Здравствуйте, бабушка. Сейчас повезем вас в безопасность.
Ножка раз.
Мама, дай ногу.
Добре.
Хтось для того, щоб виїхати, надто немічний, хтось надто гордий, а декому вже все байдуже. У будь-якому разі на вмовляння потрібні час і співчуття, такі дефіцитні в зоні бойових дій. Іноді переконувати доводиться під гуркотом снарядів. І з першого разу це вдається не завжди. Починається все зі знайомства, а далі довга і копітка інформаційна робота. Про всяк випадок жителям небезпечних територій роздають картки з контактною інформацією, а раптом хтось надумає. Декому насправді так потрібно, щоб хтось прийшов, вислухав і таки переконав зробити страшний перший крок. Головне – викликати в цих людей довіру. Багато що дає сама присутність волонтерів. Часом уже її достатньо, щоби категоричне «ні» змінити на «так».
Завжди можна зробити менше і завжди можна зробити більше, але ми намагаємося робити більше, каже Івлєв Йорк. Завжди є хтось, і потім іще хтось.
Про Ігната Івлєва Йорка розповідали багато як українських, так і світових медіа. Молодий англієць за паспортом присвятив себе волонтерству в Україні ще 2014-го, а з моменту Великої війни став військовим фотографом. Та зрештою полишив фотографію заради, як він сам каже, нині найважливішої справи його життя – евакуації цивільних.
Він розповів, що зустрів жінку, яку зґвалтували, а її чоловіка росіяни вбили в лісовому селищі під Києвом. Його вмовляння спрацювало. Коли жінка погодилась виїхати з дитиною, це принесло йому величезне полегшення від того, що люди, які стільки пережили, нарешті будуть у безпеці.
Нині він очолює екіпаж із 5 волонтерів. Їхній позашляховик у легкій броні невтомно їздить прифронтовими містами. Тих, хто наважується виїхати з-під обстрілів, доправляють до притулків. Інших намагаються переконати, щоб ті взяли приклад зі своїх сусідів.
Я намагаюся знайти контраргумент залежно від їхньої відповіді, розповідає Івлєв Йорк. Кажу, так буде краще, є хтось, кому не байдуже. Коли дехто каже, що не хоче залишати могили близьких родичів, волонтер переконує, що не обов'язково бути похованим поруч із кимось, щоби приєднатися до них після смерті.
Зі слів волонтера, нині урятованих меншає. Якщо ще в грудні з небезпечних ділянок вдалося евакуювати 300 людей, то за останній місяць ця цифра не досягнула і до 100. Запити на порятунок можуть зрости, якщо фронт зміститься туди, де донині було відносно безпечно. Рятуючи ж мешканців, коли звідусіль прильоти, волонтери ризикують власними життями. Працюють, кажуть, за рахунок пожертв. Допомагає сторінка в соцмережах. Одне з драматичних відео, на якому хлопці під час евакуації літньої жінки потрапляють під обстріл, зібрало в інтернеті сотні тисяч переглядів. Старенька вижила дивом.
Галя! Галя! Давайте, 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 давайте. Машину. Давайте, давайте. Сідайте, сідайте. Ой-ой-ой, прильот. Поїхали, гради, гради, давайте, давайте. Тут всі поля накрили.
Вилазим. Забили на машину, пересідай. Бабуля, у вас добре, нормально?
Да, сейчас я расскажу, як я.
Сейчас на адреналінчику добіжите і... Вперед, вперед, вперед! Боже, поможи. Пуля, вперед! Сука! Вперед, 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 вперед! А давайте. Лягай. Бабуль, давайте, давайте. Поможи, під другу руку понеси.
А от інші історії, як розповіли журналістам волонтери, закінчуються не так добре. Один чоловік, котрий до останнього не хотів виїжджати попри благання дружини, пізніше знайшов її понівечене тіло. Жінка потрапила під обстріл, коли йшла по воду. І лише після цього чоловік таки наважився покинути домівку. Серед тих, до кого волонтерам врешті вдалося достукатись у Часовому Ярі, і Анастасія Мезина. Місцева довгожителька. Зі своїх 94 вона прожила тут 75 років. Під час Другої світової безстрашно носила воду партизанам, попри те, що нацисти погрожували розстріляти. Бадьору літню жінку, що шкутильгала на милиці, помітили волонтери. Спочатку вона в них взяла лише хліб та краплі для очей, а виїжджати відмовлялася до останнього, доки 8 березня до неї не завітав один солдат.
Він зняв каску, і її сіро-блакитні очі спалахнули. Вона його впізнала. Це був один з її онуків, який служить в армії, і він говорив із волонтерами про те, щоби витягнути її звідти. Вона все ще відмовлялася йти. Через кілька днів настав переломний момент. Будинок її доглядальниці був пошкоджений під час обстрілу, і вона сказала жінці, що більше до неї навідуватися не зможе.
Пані Анастасія погодилася на евакуацію з четвертого разу. Це ще раз доводить, скільки терпіння повинні мати ті, хто рятує цих людей. Урешті жінка вирішила відправитися до Полтави, де мешкає її сестра. Спакувала найнеобхідніше – цибулю, яблуко, лупу, щоби читати старі фотографії, пошарпані листівки до Дня матері. Зі сльозами її проводжали всі сусіди. А волонтерів, які допомагали їй дістатися до машини, вона називала своїми золотими хлопчиками.
Стегно боліло з кожним кроком, і вона питала себе, чи ще колись побачить свій дім. Прожити тут усе життя, сказала вона, а тепер не знати, куди йти далі. Її голос обірвався.
Ці історії у Вашингтон Пост справді проймають до сліз, як і зрештою сотні інших таких історій. Пліч опліч із волонтерами цивільних з-під обстрілів рятують і поліцейські екіпажі. Для цього на Донеччині діє спеціальний загін, який уже встиг стати легендарним. Він називається «Білі Янголи». Деяких людей, кажуть поліціянти, вмовити справді дуже важко. Та хай які аргументи в дорослих, а діти такої долі не заслуговують. Буквально 10 днів тому уряд дозволив евакуювати малечу із зони активних бойових дій примусово. До прикладу, у Бахмуті, за даними місцевої влади, серед 3000 жителів досі сидять по підвалах 33 дитини, а в Сіверську – близько сотні. Фактично вдатися до примусу влада була змушена, аби хоч якось вплинути на батьків. Вражаючі історії порятунку дітей із гарячих прифронтових міст білими янголами читайте і на нашому сайті. Від цих розповідей справді пробивають сльози.